Добрий день, мої любі третьокласники! Урок «Я пізнаю світ». Урок 44, тиждень 5. Розгорнемо зошит, прочитаємо разом тему уроку «Рослини моєї батьківщини». Отже, сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами знайомство з рослинами, які ростуть у нас на Україні. Перегляньмо відеофрагмент. Увага на екран! І так, ви переглянули чудове відео про те, які рослини вирощують саме на полях України. Це зернові рослини, пшениця, це також був соняшник і кукурудза. Чи звернули увагу, як швидко з роботою справляються машини? А тепер запитання. Як ви вважаєте, а що пов'язує корисні копалини і сільгосптехніку? Правильно, ці всі машини зроблені із металу. І ви побачили, яка кількість машин саме потрібна для того, щоб виростити ось цей гарний урожай і потім його зібрати. Ну, а ми з вами продовжуємо працювати. Завдання друге. Пригадай вивчене, уставивши пропущене. Подивіться уважно на малюнок, прочитаємо слова. Пшениця, жито, просо, кукурудза, овес і рис. Це у нас зернові рослини. Правильно, їх вирощують для отримання зерна, з якого потім виробляють борошно і крупи. Друга група – соняшник, цукровий буряк. Це у нас технічні рослини. Вірно, їх переробляють на заводах.
Цибуля, картопля, капуста, огірок, морква і столовий буряк – це овочеві культури. Правильно, це такі трав'янисті рослини, соковиті стебла яких люди вживають у їжу. І остання група – плодово-ягідні: яблуня, слива, черешня, малина, смородина і полуниця. А що ж об'єднує зернові, технічні, овочеві і плодово-ягідні культури? Так, вони називаються культурними рослинами, тобто ті рослини, які людина вирощує для задоволення власних потреб. Ну а тепер попрацюємо над текстами. Завдання четверте. Прочитаємо уважно тексти і виконаємо завдання. Читаємо разом з диктором.
Пшениця – зернова культура, що має важливе значення в житті людини. Пшениця не боїться морозу, тому її висаджують в поле не тільки навесні, а й пізньої осені. Висаджену восени називають озимою, а навесні – ярою. Пшениця багата на вітаміни й мінерали, тому з неї створюють ліки й косметику. Із зерна пшениці виробляють борошно й крупу, пшеничну, кускус, манну. Із пшеничного борошна печуть білий хліб, булочки, торти, печиво, виготовляють макарони.
Про яку рослину ми прочитали з вами? Про пшеницю. До яких рослин вона належить? До зернових. Які особливості цієї рослини помітили люди? Так, вірно, пшениця не боїться морозу, і тому її можна садити і навесні, і пізньої осені. Діти, а хто скаже, як називається пшениця, яка посаджена восени? Озима, дякую, а навесні яра. А чи створюють із пшениці ліки й косметику? Так, тому що пшениця багата на вітаміни і мінерали. А хто мені скаже, яку крупу виготовляють із пшениці? Подивіться уважно в текст. Пшеничну, кускус і манну.
А що печуть із пшеничного борошна? Так, дорослі говорять білий хліб, булочки, торти і навіть виготовляють макарони. Молодці! Текст за номером 2. Читаємо разом із диктором.
З ячмінного зерна виробляють перлову і ячну крупу, борошно, корм для худоби. Також ячмінь використовують у медичних і косметичних цілях для виготовлення квасу і замінників кави. З пропареного та розплющеного зерна отримують ячмінні пластівці.
Про яку рослину ми прочитали? Так, про ячмінь. Погляньте, ось на малюнку у нас саме є ячмінне зерно. Діти, а яку крупу виготовляють із ячмінного зерна? Перлову і ячну. Молодці. А використовують ячмінні зерна для медицини і косметики? Так. А ще для чого? Про квас ви говорите і про замінник кави. Молодці. Третя рослина. Ви впізнали її на малюнку? Так, це соняшник. Вірно, прочитаємо про нього разом із диктором.
Соняшник вирощують майже в усьому світі. В Україні це основна олійна культура. Його насіння, ще кажуть бубочки, м'яшко, містить багато корисних для людини речовин. Насіння споживають сирим і підсмаженим, з нього вичавлюють олію, готують халву, козинаки. Соняшникову олію використовують для приготування страв, виробництва маргарину, ліків, косметичних засобів. Соняшник є гарним медоносом. Його стебла – сировина для виробництва паперу.
Про яку рослину ми прочитали? Про соняшник. Пригадайте, до якого виду культурних рослин вона належить? До технічних, вірно. Яку користь отримує людина від соняшника? Так, звичайно, насіння, яке вживають і сирим, і підсмаженим, і олія, яку роблять із зерен соняшника. Так, а ще халва і козинаки, які так полюбляють діти.
Так, соняшникову олію використовують для приготування різних страв, різні салати мама готує, так? Ліки і знову косметичні засоби. А полюбляють дуже соняшник бджоли, тому що соняшник є гарним медоносом. А його стебла – це сировина для виробництва паперу. І остання в нас рослина, завдання 4, впізнали ви її? Так, це кукурудза. Вірно. Теж зернова рослина. Прочитаємо разом.
Зерно кукурудзи містить багато вітамінів. З нього виробляють крупу, пластівці, олію, борошно, крохмаль, кукурудзяний цукор. Із кукурудзяного борошна виготовляють наші улюблені ласощі – кукурудзяні палички. Зерно кукурудзи споживають відвареним і консервованим, додають його до різних страв. Відходи переробки кукурудзи використовують для виробництва штучного шовку й паперу.
Розкажіть, що виготовляють або що виробляють із зерен кукурудзи? Це зернова рослина. Так, це знову крупа, пластівці, олія, борошно, крохмаль, з якого потім мама варить кисіль. Так, і кукурудзяний цукор. А що так полюбляють вся малеча? Молодці, це кукурудзяні палички. А ще його вживають як відвареним і консервованим. А відходи переробки кукурудзи не викидають. З них виробляють штучний шов, тканину і навіть папір. Ось які рослини сьогодні були нашими представниками на уроці. Ну а тепер попрацюємо разом. Перед нами таблиця. В ній треба написати назву рослини, про яку ми тільки що прочитали, і дописати, які продукти харчування людина отримує від неї. І так, почнемо. Соняшник. Що ми можемо отримати із соняшника? Олія, насіння смажене, халва, козинак. Кукурудза, друга рослина. Запишемо в табличку, що отримаємо від кукурудзи. Крупа, олія, борошно, крохмаль, кукурудзяні палички. Ще в нас була пшениця. Борошно, крупа пшенична, манна, кускус.
Ще допишемо ячмінь, перлова і ячна крупа, борошно. Запишіть, будь ласка, назви рослин і продукти харчування. Наступне завдання. Попрацюймо у творчій майстерні. Намалюйте страви, які вживає ваша родина. Можете скористатися записами у таблиці. Дякую за урок. Ви молодці!